День народження у кожному віці. Тоді, коли тобі 7 років. Ура, у мене день народження! Клас! Та, мама, ти знала, що у мене день народження? Та, у мене день народження! Тоді, коли тобі 20. Ура, у мене день народження, прикол. Ну, зараз подумаю, що ми будемо робити. Тоді, коли тобі 69 виповнилося. Ой, ти, ой, день народження, та й день народження. Мені виповнилося 69. То діти всім то в 20, то в 39 радіть. От ж, дарма я думав в дитинстві, що я стану дорослим. Не треба мені думати, скоро я помру. Мама, а можна, щоб я друзів запросила Алекса, Олю, Наташу, щоб вони пішли зі мною на день народження? Знаєш, можна куди? Країну мрій, але там у дитячу кімнату. Ну і що, що там до 5 років? Я вже доросла. 5 років теж дорослі. Тільки два. Ну, то тільки 5 плюс 2. 7. І мені виповнилося 7 років. Підемо в країну мрій, мам. О, дівки, привіт. А, підете зі мною сьогодні на моє день народження? Вас на дискотеку запрошу. Там буде дуже весело. Думаю, що я не стану там наркоманом. Ой, ну а я там що? Не буду святкувати, на що воно все мені здалось. В магазин піду, куплю овочі. Ну що мені там робити? День народження та й день народження, нема кого запросити. Ва, мама, тут дуже прикольно. А я на батуті впала. І тут ще подушки. Ха. О, ноче. Та, то мені, будь ласка, і кусочок маленький тортика. Та, день народження сьогодні, що там таке? 69. Добре. Ага. Вау, там було дуже класно. Я так змучилася. Точно, торт коли? Де торт? Я бажаю, щоб у мене в подарунках була лялька, машина, хата. Ну і що там все. Ха. Ну і собачка, або котик, або кролик, або хом'ячок. А я бажаю, щоб ще раз таке Повторилося. І я цілувався з дівчатами. Ну, що мені з тим тортом побажати? Просто з'їм. Вау, там було дуже класно. Хочу, щоб челостик у мене там було день народження. Напевно, я не став наркоманом. А мені можна лягти та спокійно поспати. Що ти там гепаєшся? Та хабац.